Юда, 11 заповідь, розділ 13. Юда зі страхом чекав на Вірину відповідь. Він був переконаний, кохання не може померти. Воно або є, або немає. І коли його не відчуваєш, воно просто спить. Можливо, його можна навіть приспати знов, але убити ніколи. Тому її відповідь могла розбити його серце, і він це знав. Ні, просто було зручно. Змиваючи його жах, мов гарячою водою, ніяково мовила вона. А потім зрозуміла, що не можу жити в просто прийнятному комфорті ціною справжнього кохання. Саме слово «комфорт» мені якесь неприємне, занадто матеріальне. Мені ближче слово «затишок». А з колишнім чоловіком мені було незатишно. Хоча і фінансово, і побутово, і навіть соціально цілком комфортно. Білявка на мить зупинилась і, подумавши, додала: але я йому ніколи не зраджувала. Я навіть не думав таке питати, повів плечима Іскаріот. Чому ти про це сказала? Бо всі питають, недовірливо нахилила голову дівчина. І він теж питав, але я була вірна йому. Це не в моїх принципах. Гарний принцип. А хотіла? Іноді, в думках. Але ж це не те саме. Віра ледь зашарілася, але Юда цього не помітив. У думках. Це навіть гірше. Це неусвідомлений, але перелюб. Не згодна, тряхнула копицею волосся вона. Життя постійно підкидає спокуси, перевіряючи нас на міцність. І тільки наш вибір піддатися чи ні. Перелюб – гріх, за який нібито потрапляють у пекло. Але що таке пекло? Це ж не чорти зі сковорідками на вогнищі. Пекло у голові, а покарання за перелюб, як і за будь-який інший гріх, жахливіше за сковорідки. Це муки совісті, каяття. Згоден, кивнув пророк. Отож бо й воно. Тому головне це те, що я свідомо обирала рай, хоч і не кохала, може, навіть жертвувала. Жертвувала? Заради чого? Мабуть, заради думки інших. Дурна жертва, погоджуюся, і я рада, що розрубала цей Гордіїв вузол. Усміхнений офіціант виніс гостям мезе, але жоден із них до страви не торкався. Пророка цікавив не смак їжі, а смак думок супутниці. А навіщо ж тоді одружувалася з ним?
Це темна пляма моєї біографії, і мені не хочеться про неї говорити в цей прекрасний вечір. Краще скажи ти, коли-небудь був одружений? Був у законному шлюбі? Ні. А любив? Звіденко смак біографії нового знайомого теж цікавив куди більше, ніж смак страв. Люблю. Я всіх люблю. І все. А чоловіка? Віра змовницьки підморгнула. Я люблю людей, незалежно від статі. Люблю. Хоча, можливо, колись хтось і бачив у моїх вчинках, не розуміючи їхню природу, щось невідповідне, протилежне. Ясно, усміхнулась поетеса, зрозумівши, що продовження речення в деталях їй не почути. У тебе теж є свої темні плями. Вона вирішила, що не хоче знати про можливий досвід співрозмовника. Але, щоб там не було, це все минуле, лише історія і аж ніяк не псує тебе теперішнього. Згоден. А майбутнє? Про що ти мрієш? Сперся об стіл Юда. О, так нечесно. Білявка надула губи. Чому? Бо це моє запитання. Як це? Я вважаю, що відповідь на це запитання визначає людину. Я навіть люблю повторювати, що було б чудово, якби при знайомстві люди казали не «мене звати», а «я мрію». Це багато що говорить. Я навіть сказала б, гучно промовляє все, що дійсно важливо. Цікаво. І знаєш, Юда знизив голос, ніби боячись, що його почують за сусіднім столиком. Я дуже з тобою згоден. Мрії – це наміри, це фундамент принципів, рішень і дій. Це основа основ, каркас людини. От-от, і я про те саме. Я мрію видати власну збірку поезій. Ну, і бути щасливою, звісно. Після паузи додала вона. Ого, а чому саме збірку? Хочу поділитися зі світом своїм словом. І, зізнаюсь, я трошки марнославна. Знаю, що це гріх, але за пірамідою Маслоу бажання визнання – одна з людських потреб. Отже, я чиста. Чиста, бо так сказала піраміда? Ні, бо так сказав експерт Маслоу. А, ну якщо експерт... Що? Нічого, це твоя позиція, і вона має право бути, як і будь-яка інша. А ти не згоден? Марнославство навіть не входить до десятка смертних гріхів. Я перевірила, насупилась поетеса. А про що мрієш ти?
За сусіднім столиком сидів самотній чоловік у бекеші і насолоджувався вечерею. Віра час від часу зиркала на нього, дивуючись, як пейси не заважають йому сьорбати суп, але у момент, коли вона його навіть не помічала, пильно вдивляючись в Юду, очікуючи на відповідь, чоловік гучно закашляв. Його груди здригнулися, обличчя почервоніло, кашель наростав і ставав все більш хрипкий і надривний. Чоловік схопився за горло, намагаючись ковтнути повітря. Столик задрижав від його руху. Кілька людей обернулися, але ніхто не рушив. Помітивши це, Юда миттєво підскочив і кинувся до ортодокса. Обхопив його руками за груди, підняв зі стільця, нахилив трохи вперед і різко стиснув. Із рота чоловіка вилетів зелений горошок. Горошок, усміхнувся той своєму рятівникові. Дякую вам, величезне. Будьте здорові, ласкаво мовив пророк і повернувся за стіл. Ого, ти його врятував, захоплено прошепотіла Зівідеєнко. Так би зробив кожен, байдуже відкинув він. Зробив би, та не зробив. Подивись навколо, усі столи зайняті, а тільки ти підскочив допомогти. І як? За секунду. Віра заплескала в долоні. Перестань, будь ласка, попросив Іскаріот і відчув, як під рудим волоссям спалахнула шкіра. Він діяв інстинктивно, як підказувало нутро, і зовсім не очікував, що похвала за це від дівчини, яка йому сподобалась, так опалить і тіло, і серце. Тепер він тонув і горів одночасно. Вперше у своєму тисячолітньому житті.